Третій раз за сьогодні розгрібаю вже, бо перший раз забило геть вітром калеєчку. Це нічого. О, вже рівна стежечка, можна йти. Так що, ну нічого, своїми силами справляємося.
Вийшов, як ви можете бачити, <laughs> кросовки легенькі, от, носки, штани і все. Я не думав, типу, що так буде дуже сильно багато снігу. Немає сенсу зараз чистити дороги. Почистиш, знов все випаде і прийдеться опять те саме.
Скільки снігу незручно і такі на, на дорозі аварії взагалі незручно, мабуть, не звикли вже до такої зими.
Для діток це супер. Треба діток виводити в школу, і щоб вони закалялися, і це бомбезно.
А от як важко добиратись на роботу було вам зранку?
Ногами нормально.
А так по місту?
Дороги не розчищені, безпорядок.
Як втіха, справді, у нас давно не було зими, то якби втіха, ну, звичайно, для комунальників це незручності. Ще зранку на машині, а вже не рискнула, вже йду пішки, буксувала і не могла проїхати. Чистять трохи, звісно, погано. Ще така центрова дорога ще, да, центральна, а в дворах то вже проїхати не можна.
Погода не дуже хороша. Зима то хорошо, але ніхто не чистить дороги.
Ну, мені подобається, я скучилася за зимою.
Класно.
Дуже гарно. Складно, складно ходить, але, знаєте, воно якось так приємно. Насолоджуємося.
Мені подобається така погода. Я розумію, що деяким треба і почистити, і техніка виїхала, але для людей, які просто транспортом переїхали коли, куди треба, то ніяких ну, немає якихось проблем.
Це нормальне явище, природа, це ж класно.